Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Вітаю усіх на своєму каналі. І так, загрузився я в Іспанії м'ясом і їду я у французький порт Кале. Тобто потрібно проїхати всю Францію, але сьогоднішнє відео буде не про те. Відео буде про одне із, ну це просто чудо архітектурної думки. Найвищий транспортний міст у світі. Це всесвітньо відомий віадукт Мійо. Ну, по-французьки він так називається Мійо, а пишеться латинськими буквами Мілау. Ну, це найвищий міст у світі, 341 метр його максимальна висота. Ви просто уявіть таку висоту, 341 метр. Це навіть вище, ніж в Парижі Ейфелева башня. Ну, і тому дивимося відео, будемо дивитися цей міст. І, до речі, перший раз я буду їхати саме через цей міст, бо колись я працював на бусі, це було давно, десь 4 чи 5 років тому, то я декілька разів проїжджав, але проїжджав під мостом. Тому що міст є платний для вантажних автомобілів, він коштує 20 євро, а для легкових автомобілів він коштує 5 євро. Тобто даний міст, він з'єднує два гірських плато, я не пам'ятаю, як вони називаються на французькій мові, а внизу там тече річка Тарн та знаходиться одноіменне місто Мійо. Ну що, дивимося на міст. Так, заїжджаємо вже на міст, обмеження швидкості на мосту 110 км на годину. І зараз виїжджаємо з-за цього пагорба і просто буде відкриватись просто неперевершена панорама. Просто уявіть, висота 341 метр. І погода така достатньо вітряна.
Просто шок. <laughs> Я перший раз їду по даному мосту і в мене просто вже просто захоплює мій подих. 341 метр, ще раз нагадаю. Скільки цих пілонів? 7 пілонів. Ви подивіться просто, яка краса. Але, ну, звичайно, камера цього не передає. Вон внизу там місто, то те, що я говорив, місто Мійо і даний міст. Просто неперевершено. Міст знаходиться під нахилом. Читав у гуглі, то цей 3% йде нахил. Тому машина їде на ретарді. Але, ну, просто аж заворажується краса. Взагалі, ну, французи молодці, побудували такий міст. А чому цей міст був побудований? Тому що раніше цього моста не було. Це туристичний напрямок, дорога А75. Моста не було і потрібно було раніше, як люди їхали на відпочинок на південь Франції, ближче до Середземного моря, то потрібно було постійно з'їжджати по серпантину в місто Мійо, а потім з даного міста підніматись по серпантину. І були просто надзвичайно великі пробки через це, і тому французи вирішили побудувати даний міст. Будували його, ну, сконструювали даний міст два архітектори, один англійський архітектор, а інший французький. Читав у гуглі, то французький архітектор, не пам'ятаю, як його ім'я, то він також сконструював нормандський міст. Ну, загугліть, почитайте, також такий дуже гарний міст і дуже високий. І молодці французи вирішили проблему з пробками, просто побудували найвищий міст у світі. Раджу також подивитись документальний фільм Discovery знімав, як даний міст Віадук Мійо будувався. Ну, я подивився, мені дійсно сподобався даний документальний фільм, тому раджу його подивитися. Я усім дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, це буде найкраща підтримка для мене. Отож, усім гарного настрою, до побачення.